І зараз ми маємо гостей у нашій студії. До нас сьогодні завітала Ольга Дурбак, керівник української платформи Міжнародна асоціація підтримки України. А також її підтримує у студії Ольга Пужай, представник української платформи Міжнародна асоціація підтримки України у Німеччині. Вітаю вас.
Вітаю.
Тож, загальна декларація про волонтерську діяльність була прийнята ще, здається, в 90-му році. За нею закріплена низка головних принципів взагалі волонтерського руху. Це надання особистих або організованих послуг, а також перетворення волонтерства в елемент особистого розвитку. Ви з цим згодні?
Елемент особистого розвитку? Так, безперечно.
Міжнародна асоціація підтримки України виникла як об'єднання на тлі всіх подій, що сталися в Україні останнім роком.
Так, саме так, цілком вірно. Наші трагічні події, що відбувалися на Майдані 13-14 року, і наступні, які ми всі учасники і свідки, це антитерористична операція. Наші підняті духом герої, наші українці-патріоти, які повстали, які організували добровольчі батальйони, потребують нашої підтримки. Ми кожен раз говоримо, що немає одного тільки фронту. Без тилу, без інших фронтів на місцях, в різних тих чи інших підприємствах, без того, що побороти якусь систему старих поглядів, змінити свідомість, перш за все, у собі, це теж наше завдання. Тому, безперечно, наша асоціація, як на мене, це логічне завершення того, що ми співпрацювали під час Майдану, навіть не знаючи один одного, щоб не втратити такі надбання, такий новий стиль співпраці, новий рух, коли починаєш з себе. Ми легалізували свою діяльність, організувавшись в Міжнародну асоціацію підтримки України, яка має представників і представництва у 7 країнах. На цьому ми не зупиняємося, відверто кажучи, ми ще ведемо переговори, розвиваємося, поширюємо нашу діяльність, поширюємо таким чином впливи України у світі, у Європі, у інших континентах. Інформацію про Україну, ту інформацію, яку часом, яка не є відома в тих чи інших державах. Це наш обов'язок.
Дякую вам за все те, що ви зараз робите. Хотілося б сказати так само, що на сьогоднішній день, поправте мене, якщо я не права, волонтерські організації існують у 80 країнах світу. І всюди, власне, правління цих країн, влада цих країн підтримує волонтерів всіляко, як може. Наскільки підтримка в Україні велика волонтерського руху з боку влади?
Волонтерські організації, безумовно, існують. Якщо у вас є інформація в 80 країнах, я не буду заперечувати. Щодо підтримки урядів у тих організаціях, у тих країнах, не можу казати слово уряди, але організації на місцевих рівнях, напевно, що вони існують, ці підтримки і допомоги. Щодо уряду України, будемо говорити так, я перефразую, ми намагаємось підтримати уряд України. Ми створені для того, щоб підтримати в важкий час нашу державу. Кожен із нас переконаний, що держава – це не уряд, це ми. Держава – це є урядові структури, це громадські організації, це підприємницькі структури. Тобто це і ми, кожен з нас. Тобто не просто уряд нас підтримує, він не заперечує нашу діяльність, він не забороняє. Але уряду треба підтримка в такий важкий час, який зараз перебуває наша Україна.
Ваша асоціація займається встановленням співпраці з обміну досвідом у медичній сфері, наскільки я знаю. Тобто ви займаєтеся так само і відправленням на лікування наших постраждалих і поранених. Нагадаю, що з початку драматичних подій в Україні постраждало вже кілька тисяч людей. Які зараз цифри, скількох поранених вдалося відправити на лікування в інші країни і допомогти їм, може, пройти реабілітацію тут, на місці?
Ну, дивіться, виключно силами нашої організації, наших волонтерів, представників в тих чи інших країнах, ми перетнули восьмий десяток важко потерпілих. Тобто зараз на сьогоднішній день 82 особи отримали лікування в тих чи інших країнах Західної Європи. Щодо перспективи, п'ятеро розглядаються на важку реабілітацію. Теж в Західній Європі вони, скажімо, в активній розробці, ще не полетіли, не поїхали на цю реабілітацію, на цю програму. Шестеро також ми організовуємо протезування і майбутню реабілітацію у Америці. Кілька десятків осіб, які в нас під нашим контролем, ведуться переговори про психологічну і також фізичну реабілітацію у Словацькій Республіці. Тобто це я вам розказую про теперішні плани і про минулі наші, скажімо, вже здобутки. Ніхто з нас не планував такого обсягу робіт. Єдине, що ми робимо, це не зупиняємось, коли є потреба. Оскільки перше завдання – це не пафос, це те, щоб хлопці не розчарувалися. Це те, щоб ці герої – це справді цвіт нації. Кожного з них я знаю особисто, і кожен з нас. Ми спілкуємось, ми бачили їхні очі, коли ще один одного не знали. І коли ти чуєш слова «пані Олю, я вірю, що ви мені допоможете», ви йдете додому, у вас просто немає вибору не вирішити ці проблеми, не знайти місце реабілітації в тій чи іншій країні. Це не для того, що це не тільки обговорюється, що в Україні немає такої можливості. Україна буде мати можливість, і ми все для цього зробимо, щоб розвинути таку сферу необхідну, як різнопланову реабілітаційну програму. Чому різнопланову? Тому що є від і до, є кінцівки, є психологічні травми, є спинальні проблеми, це травми спинального фаху. Отже, для того, щоб це все поставити на ноги, ви правильно сказали, нам необхідно вибудувати свій стиль, свою специфіку, але навчатися треба весь час, нема меж досконалості. Тому ми залучаємо, дуже радо залучаємо спеціалістів в різних галузях медичного менеджменту в Україну приїхати. Перш за все, щоб встановити, що потрібно, з чого почати, щоб не було, ми вже не маємо права на помилки, щоб не було втраченого часу. Не мають хлопці, які отримали ті чи інші травми, право на не повинні отримати розчарування. Не повинні.
Мені б хотілося звернутися зараз до пані Ольги Пужай. Ви як представник платформи, української платформи у Німеччині, напевно, можете трошки більше нам розказати. Асоціація, власне, займається пошуком і збором гуманітарної допомоги для України зараз в цих умовах, в яких ми опинилися. І чи можете ви сказати, які країни найбільше допомагають і саме в Німеччині, що взагалі, як підтримують Україну? Матеріально, гуманітарно?
Угу. Так, дякую за запитання. В нас почалася в Німеччині діяльність саме із організації лікування поранених, це ще майданівців, а також організації реабілітації. Власне, я організувала лікування 14 поранених, і далі це було переключено на бійців. Допомога є усіляка. Є дуже багато бажаючих допомогти нам, підтримати українців, допомогти просто з таких благодійних щирих намірів. Це дуже різні люди, це і організації, це просто приватні особи, німці, це українці, котрі виїхали і живуть там в Німеччині, котрих серце болить. Це також різні релігійні, нерелігійні українські, німецькі установи. Зокрема, одна клініка надала аж цілих 3 місця безкоштовних для лікування. Це були проведені складні операції, таких, яких не роблять в Україні, і трьом людям були врятовані кінцівки.
Ну, це тільки три, я кажу тільки три місця, а також було значно багато, значно більше інших установ, котрі надавали великі суттєві знижки і всіляку різну допомогу. А вже влітку ми переключилися, і, власне, з Франкфурту на Майні був надісланий перший гуманітарний медичний вантаж. І якось, мабуть, напевно, за цим прикладом далі послідувало багато-багато вантажівок. І перший вантаж 20 тонн – це медичні засоби, медичне обладнання, перев'язка, трохи одягу. Це все було зібрано з різних міст, з багатьох міст Німеччини. Власне, наша географія вже охоплює не тільки всю Німеччину, а й так забирає частинами країни, сусідні країни, наприклад, Ельзас з Франції, тому що це просто близько географічно, Люксембург. І люди організовуються, і важливо дати цим людям, установам, які всі дуже хочуть допомогти, шляхи, які дадуть цю допомогу передати, надати, зв'язати українську платформу українців, котрі потребують допомоги, надійними, якісно організованими шляхами, щоб завжди можна було якісно звернутися і знати, що буде відповідь, що можна покластися на партнера. От я дуже щаслива, що я знайшла Ольгу Дурбак, тому що вона працює в Україні і надає мені повну підтримку. І коли по всіляких питаннях надає актуальну інформацію. А я зі свого боку надаю актуальну інформацію з Німеччини, і нам дуже легко працювати разом. І я думаю, що такий приклад мусить бути і далі взятий, і щоб більше людей цим займалися, щоб брали на себе відповідальність, відправляли вантажі від себе. Власне, за літо і за початок осені було відправлено з Західної Європи десь 4 вантажі, наскільки я знаю, 2 з Німеччини. І вже в листопаді було 10 вантажів 20-тонних. А тепер у грудні в нас вже планується ще до 13. Можливо, мої дані не точні, але порядок зростає.
Я ще раз вас вітаю, і ми завершили нашу бесіду на тому, що гуманітарна допомога до України ззовні надходить. І дуже багато країн хочуть саме її надати, але з якими проблемами стикаються гуманітарні надходження до України, може на кордонах, може на митниці? Є якісь проблеми з цим пов'язані?
Перш за все, для того, щоб організувати один вантаж, ми дякуємо за цю підтримку, але транспортні витрати на транспортування вантажу в Україну лягають на наші плечі. Це перша проблема – це знайти кошти на оплату транспортну компанію транспортних послуг. Наступні проблеми йдуть, знаєте, сніговою лавиною. Але це не слово проблеми, це питання, які ми маємо рішати. Це система необхідних документів, які подавати маємо щоразу в Міністерство соцполітики. Супутні документи, які теж лягають на наші плечі, це інші міністерства, які є в розгляді тих чи інших справ, оскільки нам почали передавати теплі речі для наших бійців, які потребують певного контролю і додаткових документів, це Міністерство екології. Лікарські засоби – це Держлікслужба. І це кожен раз документація лягають на наші плечі. Безумовно, що жодних знижок і скидок на те, що це волонтерські засади, що ми витрачаємо весь свій час, що ми покинули робочі місця, лягають на наші плечі. Це є нелегко. Ми виконуємо все в законних форматах, згідно правил розробок, інструкцій. І полегшило б нашу роботу неймовірно зміна, яку ми би дякували конкретно Міністерству фінансів, оскільки ми можемо привозити ці необхідні медичні засоби, медичне обладнання, теплі речі, постіль чи інші необхідні для України на сьогоднішній день речі, як благодійні вантажі. Бо гуманітарні вантажі мають свою специфіку. Благодійна програма є легша згідно документообігу. Але це питання до міністерських кабінетів, до наших урядовців.
Тобто ви хочете сказати, що державні інстанції не просто, ну, скажімо так, зараз не допомагають волонтерському руху, а ще в якомусь сенсі трошки бюрократично вас навантажують?
Я хочу сказати, що ми працюємо в рамках закону. Нічого кращого чи гіршого щодо нашої діяльності вони не зробили. Тобто, як закон працює, так і ми працюємо. Необхідно подати певні документи в Мінсоцполітики згідно надходження вантажу. Ми це робимо. Розглядається це в рамках їхніх програм, їхніх певних графіків. Ми отримуємо наказ Мінсоцполітики і рушаємо далі за наступними документами в митні служби. Безумовно, що деякі, скажімо, особи, деякі працівники міністерств неймовірно симпатизують такій динамічній роботі. Але ми працюємо в рамках закону. Вони, бачивши цю неймовірну працю, самі часом телефонують, кажуть, ваш вантаж прийшов через кордон України, Тобто попереджаючи нас. Але щодо будь-яких пільг, які би нам допомогли, мови не йдеться. Зрештою, ми не ініціюємо це. Ми тільки би хотіли перейти з гуманітарного стилю роботи на благодійні вантажі, що законодавством України полегшить документообіг. Я би мала щастя бачитися з чи міністром фінансів, чи відповідними особами у міністерстві, щоб розробити, власне, той необхідний документ, якого не вистачає, який не прописав, власне, програму отримання благодійних вантажів.
Зараз хотілося б задати запитання Ользі Пужай, як представникові вашої платформи саме в Німеччині. От у нас зараз, на нас зараз чекає медична реформа і впровадження страхової медицини вже, зрештою, здається, на кінець наступного року. Принаймні, наш міністр нам його анонсував. Як ви вважаєте, чи зможе ця реформа вирішити докорінно всі проблеми в медичній сфері, в сфері охорони здоров'я?
Ну, <laughs> впровадити страхову медицину за один рік – це дуже амбітний план. Я трошечки сумніваюся, що це можливо, і тим більше він не може вирішити всіх проблем. Медичну сферу в Україні потрібно докорінно реформувати, і ця реформа починається з самого першого навчального року в медінституті. Нам потрібно оновлювати програми навчання медиків до сучасних стандартів. Нам потрібно, щоб медики, котрі вже випустились, щороку постійно навчалися новому, оскільки медицина – це дуже динамічна сфера. Це також медицина потребує великих, величезних просто коштів. І я не бачу, що це можна зробити дуже швидко, але це буде повільний розвиток, і я сподіваюся, що ми розпочнемо найближчим часом рух у правильному напрямку.
Ваша асоціація акцентує увагу на обміні медичним досвідом, в тому числі. Зараз в новому складі Кабінету міністрів Міністерство охорони здоров'я очолив нещодавно ще не громадянин України пан Квіташвілі. Як ви думаєте, це позитивна тенденція допускати до, скажімо так, системи охорони здоров'я людей з більшим досвідом ззовні, не з України?
Ну, ви знаєте, варто спробувати. Можливо, що цінне в Україні видно здаля, і також збоку видні наші якісь, скажімо, болючі теми, які варто уникати і перебороти. Тому сподіваємося на хороший результат такого кроку. Крім того, сподіваємося на досвід, який, ви знаєте, є безцінним.
А скажіть, чи є у волонтерському русі загалом свої підводні камені? Тому що чи є недобросовісні об'єднання, можливо, фальшиві об'єднання? Як взагалі відслідковується якість тих послуг, які надає волонтерське об'єднання? Чи реально взагалі за цим слідкувати і якось регламентувати роботу?
Проблем досить. Але перш за все будь-яка робота оцінюється за звітом. Дуже відома річ, знати, яка людина хороша чи ні, по її ділам. Те саме про роботу в волонтерстві, те саме про будь-яку іншу роботу в інших галузях. Тобто звітування – це є перший ключовий момент, який оцінює роботу згромадження, чи спільноти волонтерської, чи вже легалізованого фонду, чи громадської організації. Тобто підзвітність, що ми зробили, як ми, якщо вони надають послуги платно, тобто, власне, не послуги, а отримують кошти від громади, звітувати, скільки отримали, на що вони пішли, як витратили, в який термін і так далі. Тобто, перш за все, це звітність, звітність і ще раз звітність. Також, певно, громадськість потрібно повідомляти про плани, на що вони збирають кошти. Більшість волонтерських спільнот так і працюють. Безумовно, є спільноти, що не звітують. Вони дуже швидко втрачають свої кола симпатиків. Я сподіваюся, що все стане явним і таким чином локалізуються виключно трудові волонтерські такі рухи, які не для своєї вигоди, а для зміни у суспільстві.
Ми будемо сподіватися, що волонтерський рух буде абсолютно ентузіастним, напевно.
Так.
І я сподіваюся, що ви будете отримувати трошки більше допомогу звідусіль, звідки це можливо.